Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні двадцять четверте березня і нарешті до нас прийшла весна. Перший обліт у нас двадцять першого березня произойшов. До того літали коякі поодинокі бджолки, а можна сказати, оце двадцять першого почався бджільницький сезон двадцять двадцять три. Тема сьогоднішнього ролика про зимівлю, як перезимували. Двохматочна сім'я, ну, собственно, і покажемо одну е, таку, ось тридцять, на, на прикладі тридцять шостого вулика і двохматочна на прикладі тридцять другого вулика. Знімали ми ролик у грудні, чого, ну, я показували, як пішли вони в зиму через ганімановську решотку, дві сімейки в одному корпусі. І чого так вийшло, бо там поганий звук був, може багато хто не поняв. В тому году, в тому прошлу зиму, получився такий експеримент. Я посадив дві слабенькі сімейки в, одну, в один вулик, і вони найкраще перезимували в мене. І в цьому году рішив на цю зиму двадцять два двадцять три, що посадив я, так зимували в мене двадцять сімейок. Ну, на прикладі одної покажемо. Двохматочне зараз воно дуже актуальне, я думаю, дуже перспективне бджільництво, тим більше зимовка. Ще, собственно, система двохматочного бджільництва не виробила, ну, для, конкретно для мого уліка, і то, то есть, под вид експеримента, і знімаємо, як воно є. Зараз я одінуся, поки познімаю, то як їх літають у нас бджілки, і приступаємо до, до показу. Розберемо, як що, і покажемо, бо самим цікаво. Вулики ще не розбиралися. Так, одіну очки, димарь є. Ага. Так, ну на прикладі оцієї сімейки і будемо зараз дивитися, що у нас тут і як происходит. Може з тої сторони, а може з тої зараз і димок. Отак вони перезимували, отак зараз знаходяться у клубі. Ще улик не розбирався. Зараз перший раз приступаємо до цього. Так, усі, всі дванадцять рамок, можна сказати, вони обсижують усі. Зразу, а, димку дать, бо трошки затривожились дівчатка. Значить, зимують вони через ганімановську решотку вертикальну. Спереді одна сімейка і ззаді друга сімейка. Тому що це, ну, повторяємо, щоб, може, не всі поч... Тут Не всі знали, да. З цієї сторони в мене сидить сімейка з маточкою двадцять першого року. Должна бути біленька міточка, а спереді маточка і двадцять другого року з жовтенькою сімейкою. Ну, зараз подивимося, я не дивився ще як, що вони перезимували. Зараз наглядно будемо дивитися, скільки залишилось кормів. О, тяну. І чувствується, що воно дійсно корму у них ще на українські рамки залишилось би ще на одну зиму перезимувати. Так, оставляємо в ящик і дивимося далі. Значить, будемо бистренько все це робити, щоб і ролик не затягувати. Ну і бджілки, так, показую бистро, повномедна. Бджілки є. Хочу подивитися ж сам і матку, і чи є розплод. Розплоду нема, мед ще присутній. Так, йдемо бистренько далі. Тривожиться трошки, ну нічого. Потерпіть раді науки. Матки не побачив. Знімаємо быстро. Так. Трошки є меду. Достатньо. Розплоду не видно. Матки поки теж я не бачу. Ну, ведуть себе тихо. Так, перегородочку трошки підвішував, щоб не падала решетка. Зараз ми її... А, і, і що ж? І плани на майбутнє, тому що це перезимували. А, а є розплод. Ось критий. П'ятачок хороший. Хотілося б показати і маточку. Вона должна бути з біленькою міткою. Ну, поки, поки або ховається, або я не побачив. Так, ладно, шук. А, може тут бути. Так, значить, ага, є одна сімейка є. Що я хочу робити? Щоб вони, бо тому що багато хто каже, що можуть тоді одна матка загинуть. Я вмісто оцієї решітки, де немає, поставлю, ось підготував зразу решоточку закриту на дві третіх. На дві третіх, щоб вони дійсно чувствували, що вони різні сімейки. Того дві третіх ходитимуть через низ і всі ж на один льоток. І задня сімейка, і передня сімейка. Того так пробую. Це ж я ж кажу, система не, не відпрацьована ще двох маточного такого утримання. Так що пробуємо і той. Тепер дивимося передню сімейку. Спереді начну. Так. Без... Ага, хорошо надів маску. Закрить не закрив. Бджолки летять прямо <laughs> як у двір. Заходи, кусайся. Ну нічого, <laughs> буває таке. Слава Богу, що не покусав. Так, дивимося. Слідуючий. То есть, що в нас тут происходит всі оці. Дивимося, скільки меду.
Дивимося. Перва, передня рамочка. Так, собственно, поставлю цю. Вони, бджілки, я думаю, помиряться. Ага, і передивимося, перелистуємо бистренько. Перезимували, пасіка добре, без відходу. Із усієї пасіки приблизно сімдесят вуликів, двадцятилітрове відро неповне, десь літрів вісімнадцять получилося відходу. Нема тут розплоду ще нема, мед присутній. Ще хватило б їм зимувати і зимувати. Так, знімаємо. Дальше. Так, тут у нас вон з, з пилком ідуть бджолки. Ага, а чого вона прям... А ну, Коля, познімай тут, а я зараз випущу, бо одна таки бджілка тут залетіла і хоче покусатися. А ну, лети, лети, лети туди, все нормально. Так, дивимося, дивимося далі. Що на цій стороні? Так, шукаємо розплод, шукаємо матку. Та воно зріння, що вже таке ж. О, маточка з жовтою меточкою, бачиш? Видно? Ага. Це маточка двадцять другого року. На цій спереді сидить. Ну і добре, зараз подивимося, що од неї. Може ж розплод, де вона була. В тому году у мене інтересно, що на цих двох, де прикасалося, тут не сіяли, а сіяли з другої сторони. Ну, в тому году я як перезимував же ж. А, є і тут ось, пожалуйста. Пожалуйста, є розплодик. Це я струсив, що вони туди побігли. Тоже на, на первій рамки. І з цієї сторони так само. Так само. Ну, одну побачили, я думаю, і друга ж вона ж не перейшли в одну сторону. Значить, вона там. Ну, зараз, собственно, наверное, ми ще раз її. Є розплод, бач? А на цій стороні теж.
Угу.
Головне, від ганімановської решетки вони той.
Угу. Ну, гріють.
Ну, а роблю для чого? Зараз таку поставив перегородку із... Ну, нашив я сюди клейоночку, для того, щоб подвід создати у кожної, у кожної сімейки свій, ну, свій мікроклімат, щоб вони чувствували, що вони й самі, бо, ну, не отработана. Хочеться сохранити мені оцю маточку, що з цієї сторони. Вона дуже хорошо пішла в зиму, зарекомендувала. І вона вже з двадцять першого року пора її міняти, ну, і дочок. А як поступить, коли отводок робитиму вже як розвинуться хорошо, тоді вже отводок зроблю одне, я бо ж, ну, так воно й скоріше всього буде, це для, для розвитку.
Бо в тому году я зробив, перегородив наглухо і пустив сюди льоток, на цю сторону. Ну, не дуже удобно на пасіці, бо із цього стилу зайдеш, бджоли літають, ну, обслуговування погане. В цьому году, думаю, поки отак сохранить їх, щоб хорошо розвилися сімейки, а далі вже поступатимемо по, ну, як, як підскажуватиме вже по ситуації. Так, ту знайшли, а ну зараз ще раз попробуємо, може ми таки побачимо і цю мамку. Вона ж по-любому должна. Раз вона насіяла. Ну, буває таке, що ховають. Ну, розплод він хороший. Ну як, хорошо, що його багато немає і що він пізній, що вони не вирощували і не з'їли багато кормів. А зараз пізніше почали, почали розвиток. Добре. Поки не побачимо, не побачимо, значить побачили, що розплод є од неї. Так, акуратно поставлю цю, щоб підвішувалось, бо коли знімаю, коли знімаю нижче, так воно може тоді падати вниз, так я на проволочку його повісив ганімановську, щоб вона висіла. Так, дивимося бистренько і уважненько. Може ж такими. А, стерлася. Стерлася меточка біленька, бачиш, вона ось де, ось маточка ходить. Видно? О, оце, ну хороша мамка, я її хочу, щоб вона тихо й заміни. Оце так, оце так вони перезимували, отакий розвиток. Оце, що ми хотіли показати на цю сімейку. Ставимо все на місце бистренько і акуратненько. І хай вони працюють. Лізти до них, я думаю, з місяць сміло можна не заглядувати. Кормів, фата можна зимувати. Все мед, чистий мед. Ніхто їх не закармлював. Тільки й того, що дві слабенькі сімейки. Буквально, ну, вони тоді сиділи з осені на шести, а оце отакий. Зараз показуємо для, для порівняння. Хороша сім-, сім'я у мене, я дуже задоволений нею, яка вона була у розвитку і йшла у зиму так. Оцей переваги без Гофмана не влазе. Зразу здвинув їх наскільки, а потім поставив на місце. І всі переваги. Так, цей показав. Я думаю, хто, хто в темі, так сказати, той поняв, про що, про що ми хочемо сказати. Закриваємо цей. Вентиляція, все. Вулики я, ми вже показували на каналі, як зроблені, з чого состоять. Це все так і є. Переходимо до сім'ї номер тридцять шість. Тут одинарна. Одна сімейка сидить. Теж ще ніхто не заглядував ні до чого. А зараз і подивимося. А, я і сократив трошки. Ось ще прилипло. Як запрополісували. Показую, це хар-, гарна сім'я йшла у зиму. Так, ми... Ну це ж я хоч десь отак положу.
Вітром не здуло. Значить, що тут, тут за мене подвід імітірована така заставна, фольгоізольчика вирізана, просто щоб їм показати, що де їхнє місто. А так сімейка. Раз, два, три, чотири, вісім рамочок. Показуємо, що, що в нас з кормами. Будь ласка, українська рамка. Три четвертих чистого меду. Отака обсидка. Ну, розповзлися, скоріше всього, теж є. Отак, будь ласка. Меду скільки. Там ще, ну, важка, тут кілограма два законно є у цій рамці. Так, далі легшенька. Значить, значить, малята. Отак. А може ми її трошки далі відставимо. Оцю. Я її, мабуть, назад оставлю, вони ж перейдуть, правильно? А хай.
Конечно.
Ага.
Конечно.
А я думаю, так і буде їм, щоб менше ходити. Або аж заставну. Так, там розплоду не було, матки не було. Ця теж легшенька, але тут уже пішов розплод. Так, оце одинарна сім'я. Сім'я гарна була. Розплоду з цієї сторони, це перша рамочка. Розплоду з цієї сторони. Мамки не бачимо. Ну, і шукати не, нема смисла. Ну, а отак перелистаю, покажу, що, що в ній осталось. Да, під'їли гарно. Ось і мамка, будь ласка. Жовтенька, прошлого года вивода. Скоріше всього, від бакфаста вона у мене є. Тут теж, мабуть, засів є. Бачу, що приготовлені комірки. А, є, є, ось тут такий вже. Не яєчка, вже личинка лежить, так що тут є. Пройдусь просто раді інтересу, ж тепер раз відкрив, що ж тут осталось кормом. Оце вже трошки поважченька рамочка, так, отак бджілок, отак перезимували, ось, будь ласка, ще є на цій сиділи, значить вони трошки далі. Того. Тут теж, да, під одною стороною йшли вверх, ну а ось скільки ж ще тут, пожалуйста. На цій рамці скільки корму. І перша рамка, ну, обично тут в української вулики на теплий занос так спереді менше. Хоча є мед, є і там, і тут ось, пожалуйста. Я ж кажу, пішов пилок, видно, як несуть. Учора хорошо прямо. Це сьогодні так більше пасмурна погода, так не несуть. А так хорошо трудились, так малята, не хвилюватися, не хвилюватися, все буде гаразд, весна прийшла, будемо жити. Переможемо клятих кацапів і будемо нарощувати сім'ї. Так, добре. Оце так, що показали. Є той. Ставимо ближче, ставимо, ставимо на місто, закриваємо, як і було. Я вже показував, що в мене тут яку, яка технологія сітка. Вона від Як ан...
Москітна.
антимоскітна, ну якась трошки вона другого того. Вона грубішенька така, крепшенька, гарненька. Зверху фольгоізольчик для утеплення і для і, і, чи подвід для прокладки. Я їй тоді осінню показував, за, запрополісований. Тут для вентиляції ж було отверстие і запрополісовано. Ну не хочуть, той, не треба їм, значить не треба. І ще напомню раз, що улики на українську рамку, на теплий занос, дванадцятирамочний корпусний вулик. Ну, це, в принципі, що на сьогодні ми хотіли показати. Так що, хто що може знає, хто може що порадити, прошу пишіть в коментарях. Якщо що, питайте, будемо, ну, питаємося виробити свою систему, тому що в кожного, ну, хто там на платформі, хто, так як і в мене ось тут стоять на цих, що розстояння невелике між цими, треба тільки в одну сторону, щоб літало. Того і двох, двохматочні зараз так, а, не треба кусатися. Так що отаке. Так що на цьому закінчуємо. Слава Україні, смерть проклятим ворогам. І дай Бог будемо живі. Будемо, вистоїмо.
Героям слава! Будьте здорові, до побачення.
Ага, не кусаться. Все.